Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Якщо я у фартушку, це означає лише одне. Сьогодні у нас великий cooking. Скоро літо, і значить, потрібно нам зробити якийсь класний літній салат. Хочеться вже якоїсь легкості, свіжості. Ви просили, я роблю. Ну що, погнали! Придумай крутий і дуже смачний рецепт салату. Ммм, щось пише, пише, пише. Салат літній кайф.
Ну, це ще ми в кінці дізнаємось, кайф чи не кайф.
Так, щось інгредієнтів забагато. Сподіваюсь, в мене все є в наявності. Почнемо з курячого філе. Воно хоче запекти або відварити філе, але мені не подобається ця ідея, тому давайте одразу засмажимо філе. Філе гарненько нарізаємо кубиками, відправляємо на сковорідку. Ну, не зовсім в мене кубики вийшли. Обсмажуємо курочку, солимо і приправки вийшли зі скоринкою. Далі у нас йде авокадо. Якимось чином тут опинилось манго.
Штучному інтелекту, напевно, видніше, чи буде смачно це чи ні.
Авокадо і манго потрібно почистити і порізати кубиками. І в нас тут починається відразу Мар'яна геометрія.
Хоча вона ще почалася з курки.
Чистимо манго. Ух, я сподіваюсь, воно смачне буде.
Ну.
<laughs> Чистимо авокадо. Я думаю, такі кубики нормальні будуть. Хоч би приблизно написали, якого конкретно розміру мають бути ці кубики.
Типу ми в розмірах кубиків розбираємось.
Тик-тик-тик-тик-тик. А напишіть, який літній салат ви любите, з якими інгредієнтами.
Ковбаса.
Я люблю помідори з огірками в сметані. Хто ще такий? Нормальні кубики, як думаєте?
Ні.
Ммм, смачненьке. І одразу у миску. Нарізка, як бачите, максимально однакова. І це лише авокадо. А що буде далі? А далі буде манго. І манго теж нарізаємо кубиками. Вам не здається, що щось занадто воно хрустить? Відчуваю стигле манго. Як яблучко. Хоча смачненьке, реально солодке, хоча б, хоча б солодке. І його теж туди у миску. Свіжий огірочок, помідорки чері. Огірок і чері воно хоче, щоб я нарізала кружельцями. Тобто геометрія продовжується. Ну, це легко, ми з цим справимось. Я думаю, ідеальна ширина кружельцям. Я не знаю, як воно буде все разом працювати. Те квадрати, це кругле. У миску. І тепер у нас ще черіки. Тик-тик-тик. У. Я вас трішки замастила. Потрібен гостріший ніж. О, інша справа. І салат. А листочки будемо просто рвати руками. Напевно, найлегше з усього рецепту. Ось так просто нарву такими рандомними шматочками. І у миску. Бум! В мене, якщо що, салат айсберг. З усіх салатів я, напевно, тільки його найбільше люблю.
А тепер будемо замішувати якийсь соус.
Ну як якийсь? Який вона нам написала?
Наливаю оливкову олію, трішки лимонного соку, сіль, перець, трішечки меджик і мед.
Що?
А ви знаєте, як я відношуся до меду. Але нам потрібно його додати, щоб нормально відтворити варіант салату, який воно нам пропонує. Я таки знайшла десь у нас банку меду. Як бачите, вона навіть запакована. І його теж сюди. Тепер перемішуємо це все. Додаємо курочку, поливаємо соусом і кунжут. Все це перемішуємо тепер. Його тепер потрібно там нормально так вимішати. Воно ж у нас там різної форми. Мішаємо, мішаємо. Я не знаю, чесно кажучи, як воно поєднується, те манго з куркою. Чесно кажучи, я таких поєднань не куштувала, навіть на нашому дивному їдлі.
А це, до речі, дивно. Чому ми досі таке не куштували?
Тому що від нього очікувати взагалі не знаю. А є хтось в мене, хто любить такі поєднання? Пишіть.
Всі.
Салат по версії чату G P T «Літній кайф» готовий. Ну, якщо так подивитися, в принципі, виглядає апетитно. Поєднання червоного і зелені завжди виграшно. Ну, дуже апетитно. Так, давайте куштувати. Якось потрібно так взяти, щоб взялося все. І манго бажано. Шашличок вийшов. Одразу відчуваю мед. Ммм. Ммм. Це прикольно.
Але мед нічого там не зіпсував. На диво.
Це дуже навіть смачно. Чесно кажучи, я такого не очікувала. Спробуйте обов'язково цей рецепт. Пишіть, який наступний рецепт ви б хотіли. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!